Сьогодні хотіла сказати декілька слів про вірші і, так скажем, на таку цікаву тему, як інтерв'ю. А чому не так важливо в житті інтерв'ю інколи? І чому я змінила свій погляд на те, чи вважається поет поетом, якщо він не друкує свої книжки? Взагалі, важливо то, чи варта ця справа чогось взагалі хорошого слова. Наприклад, є люди, які дійсно або мають гроші, ну, інколи їм дійсно нефиг делать, ну, не друкують там книжки, навіть дуже багато, або просто обов'язково друкують принципіально. А на самом деле це взагалі така загальна собі повна фігня. Тобто не один, не другий, не третій його вірш не вартий взагалі хорошого слова. Те ж саме происходит з інтерв'ю. Одні попадають, потрапляють на інтерв'ю, тому що там у них знайомі, зв'язки, теж там гроші. Ну, і ось так все происходить. А інші, а взагалі в них там, наприклад, вірші і як не варті нічого. Ну, буває таке, буває. А інші люди сидять собі в тіньки і собі пишуть, друкують ці вірші чи не друкують. Про них ніхто не згадує. Но були випадки, коли вірші були дійсно щось варті. І ці вірші навіть друкувались в підручниках, підручниках для дітей, в яких-то теж важливих для держави підручників. Ну, що я хочу сказати про те, що я змінила свій погляд на те, чи варто кого вважати ким, тому що передивилася свої думки і все те, яке я думала тоді і зараз, тому що є таке талант, а є таке не талант. Просто люди не завжди в них нема грошей. Вони не вважають за потрібне, там, наприклад, уточнюю, друкувати свої вірші. Або не хочуть робити принципіально, принципово, як хочуть люди. Це теж їх вибір.
Тому ось хотіла записати таке коротке відео на такий розсуд. І все. Надалі, думаю, воно з'явиться в Ютубі. З вами була Авдєєва Валентина. На все добре. До побачення.